Хрестиком і гладдю, вишита з любов'ю, на ласкаву долю, щастя і здоров'я, зорами закривши, дують співанки, зігріває душу. Рідна вишиванка, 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 із бабусиної скрині, вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління, вишиванка, вишиванка, для Христини та Іванка, для Остапа Соломійки, для Оленки та Андрійка.
Доброго дня всім, хто тут зібрався нині. Доброго дня всій садківській родині.
Ми раді розказати вам про славне наше свято. Сьогодні вишиванку ми будемо прославляти.
Хай цвітуть і мальви, і калина, хай багата буде Україна, хай співають птахи на світанку, хай вдягають люди вишиванку.
Соняхи волашка на платі у матусі, чорнобривцях хай буде сукня у бабусі, в вишиванках тато та синочок, маківки розквітуть у мене на сорочці. Хай цвітуть красиво українські квіти. Хай живуть щасливо в Україні діти.
Що ж, дорослі і малята, рух свій будемо починати. Покажемо усім уміння своє і пройдемо всі разом у вишиванім дефіле.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю зірку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Плаття вишиванку одягаю радо, буду сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний наш одяг національний.
Ми вдягли сьогодні вишиванки, символ єдності і доброти. І не для чиєїсь забаганки, а для себе це зробили ми.
Сьогодні не лише наш садочок, а й вся Україна відзначає свято вишиванки, щоб всьому світу показати красу українського одягу. Діти, а ви помітили, що в вишиванках усі усміхнені, піднесені, бо дуже радіє душа і співає. І зараз ми з вами заспіваємо пісеньку «Вишиваночка моя, вишиваночка».
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба Усміхається, мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
А зараз я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Склади віршик». Я починаю, а ви завершуєте. Тож слухайте уважно. Одягну український віночок, затанцюю веселий
таночок.
Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки
вишиванки.
Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні
чобітки.
Вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я
українець!
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, символ нашої мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Вишиванко, вишиванко, вишиваночко, розкажи усім про наш співучий край. Вишиванко, вишиванко, вишиваночко, нашу долю від біди оберігай.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна, золотий жита. Вишиванка біла, вишиваночка, дали новий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, дали новий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна Рідна матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Наша розвага добігла кінця. Ми бажаємо вам миру, злагоди, добра, щастя, достатку. Нехай вишиті українські рушники, сорочки стануть оберігами у ваших оселях.
Хай сміється доля журавлями, поля розлогі колосом цвітуть. Нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і буде і святковий час, любов до неї то не мода, вона Повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка.